І так, хто буде першим? Джес, чудово. Дивись, що у тебе під клошем. Ого, як багато різнокольорової посипки. Яка ж вона гарна. Квентін, а що у тебе? А у мене купа Skittles. Ось це крутяк. Ну що, давайте почнемо прикрашати тортики. Мій тортик точно буде смачніший, ніж у тебе, бо у мене Skittles. Відкриваємо упаковку. А тепер викладаємо цукерки за кольорами. Ох, як же гарно виходить. Мені подобається. Квентіна, навіщо тобі фен? У Тіктоці я побачив крутий лайфхак. Потрібно розігріти Skittles, тоді він гарно розтечеться по тортику. Отак. Тепер весь мій торт буде з кольоровими потьоками. Розкішно. Так, але це ще не все. Треба додати... Додати меду. Так, так буде ще смачніше та солодше. Ммм, як же це апетитно. А на мед я можу приклеїти цукерки Skittles. Так, у мене буде величезна вежа зі Skittles. Зараз, зараз, незабаром ви все побачите. Ага, ось так. І остання цукерка. Ось це так, Квентін. Просто геніальна ідея. Ну, не знаю. Упевнена, мій торт буде більш крутим. Я вже підготувала кольоровий крем. Видавлюємо його навколо торта. Для початку візьмемо фіолетовий, потім блакитний, а потім рожевий. Ох, ви лише погляньте, як здорово у мене вийшло. Тепер я озброю шпателем і все обережно вирівняю. Ось це так. Джес, тепер твій торт виглядає так само, як і у Квентіна. Тепер зверху та знизу наклеїмо смужку пергаментного паперу. Ага, чудово. Настав час посипати все кольоровою посипкою. Джес, перестань! Припини негайно! Я весь у твоїй посипці. Так, ну а тепер знімаємо смужки і видавлюємо ще крем навколо тортика. Потім все вирівнюємо шпателем. І та-дам! Тепер точно все готово.
Ось це так. У тебе чудовий торт, мені подобається. Напишіть в коментарях, чий торт подобається найбільше. Торт Квентіна із Skittles чи торт Джес із посипкою. І так, нарешті можна його спробувати. Має бути дуже смачно. Ам! Вау, як же багато слоїв. Ммм, і які ніжні коржі. Смакота! На цей раз Квентіну дісталась тарілка зі свіжими фруктами та ягодами. Хм, навіть дуже непогано. А що у Джес? А у Джес кіткати, шоколадні макаруни і ем енд емс. Бачу, що Квентін трохи заздрить. А ну-ка, брись. Це мої солодощі для прикрашання тортика. І я, мабуть, почну. Спершу відкрию кіткат. О, до мене прийшла ідея. Я можу викласти мій улюблений кіткат навколо торта. Буде дуже гарно. Ось так. Чудово. А зверху я полью його розтопленим шоколадом. Бо всім відомо, що шоколаду багато не буває. Ммм, вже передчуваю, наскільки це буде смачно. Ну що ж, продовжуємо. Зверху я викладу ем енд емс. Він такий гарний. Ммм, отак. Тепер викладу шоколадні тістечка макаруни. І у мене все готово. Хоча ні, шоколадне морозиво мені також знадобиться. Квентін, не заважай. Я цукерку поцупив. Так ось. Кульки шоколадного морозива я також додам на свій торт. Залишилось додати пару вафельних ріжків. І я закінчила. Ну так собі. Ну а я тим часом вже зробив крем. Розкладу крем в п'ять тарілок і в кожну додам барвники. Полуниця дасть рожевий колір, ківі зелений, апельсин помаранчевий, лохина блакитний, а малина, звісно, червоний. Далі нанесемо крем на торт. Для початку намалюємо трикутники помаранчевим кремом. А далі повторимо те саме з кожним кольором. Краса! Тепер Квентін розкладає ягоди та фрукти залежно від кольору крему. Дуже крута ідея. Швидше напишіть у коментарях, ви за шоколадний чи фруктово-ягідний.
Як же апетитно виглядає цей шматочок. Спробуємо. Отак. Тут не було ніякого сумніву, що торт з шоколадними прикрасами буде неймовірним. Ммм, смакота. Так, ну а що скаже Квентін щодо свого фруктово-ягідного торта? Апельсинчик дуже соковитий. А тепер спробуємо і сам торт. Вау, який приємний цитрусовий смак! Я навіть уявити не міг, що торт з фруктами буде таким смачним. Мені подобається.
У челенджі. Моніка, ти перша крутиш колесо. Ні, кактус я не хочу. А ось від вершків я б не відмовилася. Так не можна. Кактус, отже кактус. Не пощастило тобі. Але не хвилюйся, значить, мені пощастить. І ти радітимеш за мене. Подивимось. Ну, я ж казала, нема нічого смачнішого, ніж жуйка хуба-буба. Особливо, коли їх ціла купа. Хочеться скоріше дістати їх із коробочок і розклеїти по тортику. Думаю, це буде щось дуже смачне і дуже красиве.
Awesome!
Поки що в мене виходить найяскравіший торт з усіх, що мені доводилося бачити. І це ще не все. А з жуйки, що залишилися, я зможу зробити серце. Краса! Моніка, як тобі? Мені здається, це дуже мило. Час спробувати. М, о, так. Це неможливо смачно. Такий тортик хочеться з'їсти весь і одразу. Можна я хоча б серце спробую? Ні, його я теж з'їм сама. Хочеш побачити найбільший міхур у твоєму житті? Ти не захотіла зі мною ділитися, а я не хочу дивитися на твій міхур. Отримуй. Що? Як ти посміла? У мене тепер все обличчя липке. Досить сміятися. Краще їж свій торт із кактусом. Як же мені його їсти? Кактус такий колючий. Точно. Якщо позбавитися голок, то і кактус не доставить серйозних проблем. Але манікюрних ножиць явно буде замало. А ці надто великі. Думаю, ось такі кусачки ідеально підійдуть.
Як це нудно. Готово. Тепер залишилося тільки одне – натерти кактус на мій торт. О, так, я тут, тут. Дивись, що я вигадала. Це виглядає дуже мило. Вистачить балакати, час їсти. Сподіваюся, на смак це так само приємно, як і на вигляд. О, ні. Начебто їм торт зі смаком трави. Гадість. Приємного апетиту. Я хочу першою крутити колесо. Та ви знущаєтесь? Я ненавиджу мідії. Чому мені так не щастить? Бо щастить мені. І мені дісталися вершки. Прямо зараз я вилью їх на тортик, щоб зробити його ще смачнішим, ніж він є. Головне, гарненько їх збити. Готово. А тепер можна поласувати. Дідусю Морозо, що ти тут робиш? Новий рік ще не скоро. Дуже смішно, ти просто мені заздриш. У мене є ще цілий тортик, политий солодкими вершками. О, об'їдіння. Я б від такого, звичайно, не відмовилася. Тебе теж чекає торт, щоправда, з мідіями. Вони такі неприємні. Ай, і такі тверді. Ну ось, через них я втратила зуб. Після такого я взагалі більше їх не чіпатиму. Ти просто не вмієш їх чистити. Їсти мушлі тобі не доведеться. Головне, що всередині. Дивись, яка смакота. А тепер прикрашай свій тортик. Ну і сморід. Мені доведеться їх їсти? Звичайно. Як у вас рука піднімається? Як можна псувати такий смачний торт? Мене від одного виду зараз знудить. А ось мене зараз реально знудить. Нічого собі. Перлина! Сюзі, відчепись. Це ж я відкрила мідії, тож вона моя. Віддай, це мої мідії, і перлина теж моя. О, ні. І де вона тепер? Я маю знайти її першою.
Oh.
Чому це ти? Я її знайду, вона моя. Та що ж таке? Нічого нема. Пусто. Мабуть, ми даремно вимазались мідіями та тортом. Цього разу моя черга першою крутити колесо. А ось і ні, моя черга. О, так, я мріяла, щоб мені попалися ці зефірні палички. З ними торт заграє новими смаками.
Bingo!
А ще з них виходять прикольні кіски. Нічого прикольного. Подивимось, що ж чекає на мене. Сьогодні явно не мій день. На цей раз мені випала ціла купа мівіни. Так-так, яким тобі доведеться прикрасити торт. Чого ж ти чекаєш? Приступай.
Okay.
Гаразд, нічого не вдієш. Готово. Ще ніколи не пробувала такого дивного поєднання смаків.
Oh no!
Так, вже це гадко. Який противний хруст! Потрібно якнайшвидше заткнути вуха. У мене з'явилася ідея. Якщо облити мій торт окропом, то локшина стане набагато м'якшою і приємнішою. Краса! Тепер в мене є непогана страва, щоб пообідати. Мені подобається. Поки Моніка давиться мівіною, що прилипла до торта, я прикрашу свій тортик зефірками.
Awesome!
Оце я розумію, краса.
Could you please?
Моніка, навіть не мрій. Ти ж сказала, що обідаєш, ось і обідай. Думаю, Сюзі не образиться, якщо я запозичу одну кіску собі. Не скупись! Ей, відпусти негайно. А-а-а! Ти що наробила? Я мало не вдарилася. Але це був найсмачніший удар у моєму житті. Давай на цуєфа, хто перший крутить. Ура, ура, я перемогла. Перець? Ні. Моніка, ти заразила мене своєю невдачею. Сподіваюся, хоч цього разу пощастить мені.
Oh.
Ну, нарешті, я така рада, що зможу з'їсти свій торт і не скривитися.
Oh no! P U!
От би якнайшвидше прикрасити його цими апетитними мармеладними очима. Так. Потрібно вивалити на торт все. Краса!
Awesome!
Ну, нарешті мене чекає щось дуже-дуже смачне. Ні, Сюзі, я тебе пригощати не буду. Краще я сама з'їм кожне око. О, так. Смакота! Моніка, ти думаєш, що я не зможу забрати собі хоча б одне око? Ну ось, жадіна. Як же довго я цього чекала.
Нарешті я із задоволенням з'їм цілий тортик. Ось це скорість. А останнє мармеладне око я з'їм незвичайним способом. Ай, трохи не вийшло. Натомість у мене вийде його вкрасти. О, воно і справді смачне. Крадійка, тобі час їсти свої перці. Ну ні, мені на них навіть дивитися страшно. Сподіваюся, я не згорю зсередини. Давай я тобі допоможу. Ось тобі ніж, швидше ріж цього вогняного монстра. Що ж, погнали. А, я зробила один укус, але я відчуваю, як вогонь поширюється по всьому тілу. Цього мало, тортик треба доїсти. Я й не знала, що ти така жорстока. О, ні. Вогонь це вже занадто. Час рятувати Сюзі. Фух, так набагато легше. Дякую, Моніка.